Те, що ми на каналі говоримо про те, як воно є. Просто відверті, прямі речі, правдиві. Дійсно, друзі, ріпаків в Україні хороших немає. Коли ріпачок всередині травня місяця мені по пупа, то врожаю хорошого не буде. Але не ріпаковий це рік. Я такий ріпак не люблю. Я люблю ріпак, який в таку пору вище мене ростом і нормальний габітус. Оце ріпачок, а це таке. Ярий ріпак, і то краще. На цьому полі двадцять п'ять центнерів. При ціні сімсот доларів за тонну, а можливо і вісімсот. Можливо, я помилився доларів на п'ятдесят. Плюс, ну, треба ще доглянути, захистити його. Е, тому захищаємо і отримуємо. Тому, шановні друзі, боріться за кожний стрючочок. Якщо три тони отримати, то при нормальній ціні можна отримати з ріпачку хороший прибуток. Що сформує вартість, ціну? Попит, пропозиція насамперед. На нього пропозиція буде невелика, а попит буде великий. Друзі, ну що це за ріпак? Ну що це за ріпак? Ні кореневої системи, ні габітусу. Ну куди цьому біднесенькому ріпачку в таких умовах нормально сформувати урожай? Ну рік такий, не ріпаковий. Цей рік не ріпаковий. Тому, друзі, думаємо і приймаємо правильні рішення.